Привіт, друзі! Планував сьогодні поговорити з вами про пропаганду, але одна російська дура просто не залишила мені жодних шансів, об'явивши часткову мобілізацію в Росії. Тому зараз коротко по фактах про наслідки цієї мобілізації для трьох учасників війни – України, Росії та інших країн. Почнемо з наслідків цієї мобілізації безпосередньо для Росії. І одразу варто визначити, що в Росії зараз відбувається не часткова мобілізація, а повноцінна. Часткова – це просто назва документу, щоб всі росіяни не обісрались. Ну або обісрались, але не так сильно. Але судячи зі змістом, в Росії зараз відбувається повноцінна повна мобілізація населення. Перший наслідок в тому, що мобілізація однозначно збільшить кількість російської армії. І при грамотному використанні цього людського потенціалу Росія навіть може зупинити наступ Збройних сил України, хоча б тимчасово. Бо там, де зараз стоїть 10 тисяч російських солдат, буде стояти 30 тисяч. Другий наслідок. Мобілізація дає командуючим російської армії можливість сидіти і брехати, і щось вигадувати. Поки російські солдати будуть вмирати, але українська армія не буде просуватися далі, в них є можливість щось вигадувати, щось брехати населенню, Путіну там і так далі. Тобто для них це час. Третій наслідок. Я зовсім не вірю в росіян, але теоретично росіяни можуть бути хоча б незадоволені. Бо тепер на війну поїдуть не військові, а ті, хто має звичайну роботу, має дружину, дітей, батьків, має щось вкусненьке на вечерю. І це вже зламає звичний устрій багатьох сімей в Росії. Четвертий наслідок мобілізації – це ще більший безлад в російській армії. Бо ті, кого зараз будуть призивати, скоріш за все пройшли військову службу. Але строкова військова служба в Росії – це фікція. Тобто єдине, чому їх навчають, це круто підмітати двори та ходити строєвим шагом. Але це навряд чи допоможе їм у війні. І розуміючи те, що ніякої нормальної підготовки в них не буде, розуміючи те, що командири відносяться до них як до бруду та живого м'яса, розуміючи те, що ті військові, які вже воюють довго, будуть відноситись до них з неповагою, можна зрозуміти, що ці люди, яких туди зараз кинуть, будуть боятися, будуть вносити хаос, будуть тікати, будуть робити якісь незрозумілі речі. Тобто зроблять ще більший безлад, ніж є зараз. П'яте. Мобілізацію Путін остаточно підтвердив, що не може перемогти Україну, що не може здійснити своїх цілей.
Навіть для самих фанатичних росіян це повинно бути дзвоником, що все йде далеко не за планом. А для світової спільноти так це взагалі дуже сильний сигнал. Йдемо далі. Для України ця мобілізація по суті нічого не змінює, бо ми живемо в такому ритмі вже півроку. А для росіян це щось нове. Для нас перший наслідок мобілізації в тому, що Збройним силам України буде важче наступати. Це логічно, бо чим більше росіян, тим більше проблем. Але загально суті війни це не змінює, бо зараз піхота не воює з піхотою супротивника. І те, що біля граду буде стояти не дві людини, а чотири, по суті нічого не змінює. Другий наслідок для України в тому, що якщо вдасться провести фіктивні референдуми на тимчасово окупованих територіях, то по суті українців заставлять воювати з українцями. Бо відмовити вони не зможуть, бо їх розстріляють. Да, вони будуть здаватись в полон, да, вони будуть щось вигадувати, але це все одно дуже жахливі речі. Третій наслідок. Це дозволить повільніше, але врешті-решт знищити більшу кількість росіян, які представляють загрозу у майбутньому. Тобто, скоріш за все, це буде набагато довший процес, але врешті-решт ми здобудемо перемогу на довгий час, а не на 2, 3, 4, 5, 10 років. Четвертий наслідок в тому, що в Україні, скоріш за все, буде ще одна або навіть декілька хвиль мобілізації. Але я точно знаю на своєму прикладі і на прикладі своїх знайомих, що в Україні ще дуже багато людей, які можуть взяти в руки зброю. І навіть ті, хто ніколи її до цього не тримали, за ці півроку вже пройшли доволі солідну військову підготовку, заряджені і налаштовані на те, щоб захистити свою країну. Тож я точно знаю, що ті, хто зараз працює на політичному, медіа або бізнес-фронті, готові та заряджені набагато сильніше, ніж всі ті, кого мобілізують в Росії. І п'ятий наслідок для України в тому, що тепер ми будемо отримувати значно більше зброї від партнерів, значно більше допомоги, і все це відбуватиметься ще швидше, ніж раніше. Тепер щодо наслідків мобілізації для інших країн. По-перше, тепер всі точно знають, що Росія палає. Росія у вогні. І хтось може цим скористатися, хтось може й не скористатися, але дуже багато країн, таких як Грузія, Чечня, Казахстан, Арменія та багато інших, зараз будуть думати, що їм робити. І оскільки політичний вплив Росії автоматично зникає, Вони опиняються в зовсім новій для себе реальності, де їм доводиться знаходити нових партнерів, де їм доводиться придумувати щось нове у своїй геополітичній ситуації. Тому може відбутися дуже багато геополітичних змін. А може й не відбутися, це покаже тільки час. Але те, що дуже багато країн зараз позбавляються російського впливу, це факт. По-друге, Захід зараз буде значно рішучіший у своїх діях. Бо навіть по новинах з двох країн, таких як Франція і Німеччина, ми бачимо, що вони налаштовані радикально щодо дій Росії. Тож, якщо коротко, якось так. Росії мобілізація дає можливість стримати наступ Збройних сил України ціною соціального розколу та підриву власного авторитету. Україні це додає складнощів і проблем у звільненні тимчасово окупованих територій, але кардинально нічого не змінює. Світ остаточно позбавляється політичної залежності від Росії та страху. І наостанок єдине, що залишилось в Путіна, це ядерна зброя, бо більше ніяких козирів в нього не залишилось. Тож будемо слідкувати за розвитком подій. Все буде Україна, мирного неба, скорішої перемоги. Побачимось!